Питання, бо я подивилася спочатку ваші сторінки, без цього ніяк. Що мене, по-перше, здивувало, от у вас, пані Інно, це спелеологія. Я, якщо чесно, я була шокована, тому що ви, я про неї, про цю науку чула і взагалі про, про людей, які займаються, напевно, це печера, печерами саме. Але тут я прямо бачу жива людина, яка от захоплено все це досліджує. І в мене такий був, напевно, розрив, тому що для мене фотограф, ну, напевно, це стереотипно, це людина, яка просто ходить, фотографує, десь там працює, можливо, або це її основний заробіток. І мене це дуже вразило, що у вас прям таке активне хобі. От з паном Олегом все було для мене, напевно, традиційно, бо я зайшла, сторінка фотографа, фоточки, все чітко, я погортала, подивилася, там зацінила, десь чим порівняла. І тут у мене якби, ну, такий стереотипний, стереотипне уявлення було. Але менше з тим, я хотіла б запитати, для вас, власне, робота фотографа – це робота чи хобі зараз?
А, для мене і робот, роботою було майже все життя. Я працювала журналістом, але тут воно, ну, це дуже важко від, відокремити хобі від роботи. Це хобі, яке приносить якісь гонорари, перетворюється на роботу в якийсь момент, от якось отак. Тобто майже все життя я працювала репортером, і це була робота. <clears throat> Ну і плюс, звісно, я знімала для себе. В якісь моменти це була така психотерапія, в якісь моменти це було щось типу медитації, щось типу якоїсь алхімії, коли ти світлом зупиняєш, ну, по суті, світлом зупиняєш момент. От якось так. Ну,
Ну, в мене набагато складніше все.
Пане Олеже?
Знаєте, колись, що коли ми сиділи в контактах, були, статуси ставили.
Да, було таке дуже давно.
Все складно.
Так.
Все дуже складно. Якщо б ви мене питались тоді, що коли в мене була сторінка ВКонтакті, я би сказав, це моє хобі, це моя професія, це все очевидно. Е, я працював, у мене така стежка у фотографії була пряма, і десь в районі дванадцятого-тринадцятого року вона почала дуже сильно виляти, вплоть до того, що кілька років взагалі не фотографував. Зараз назад вернувся і трошки і заробляю цим. І... Але зараз в мене відсоток хобі у фотографії більше, ніж був колись.
Угу.
Колись заробіток грошей не давав можливості. Зараз я змію, постараю, стараюся якось це поєднувати.
У мене відразу таке меркантильне питання, бо багато людей хочуть, ну, або якось мріють почати фотографувати, і з якихось причин там, наприклад, це не роблять, або роблять це так теж хаотично, час від часу. Чи можна взагалі фотограф, ну, фотографією фотографу заробляти? Тобто це реально прожити, будучи фотографом?
ну, можна знаходити собі клієнтів і займатися рекламою. Так можна покривати потреби. Тільки фото... Ну, або ти вже такий дуже відомий фотограф, який має світове визнання, і тоді ти продаєш свої світлини. А так, ну ні, напевно, мені здається, що прямо от тільки фотографією жити дуже складно в Україні.
Треба ще додатковий підзаробіток.
Треба займатися або рекламою, або рекла... створенням реклами, або рекламою себе, як фотографа, щоб заробляти на цьому. Ну, так нормально.
Якщо в когось є бажання заробити мільйон або два, знайдіть собі інше заняття, чесне слово. Фотографія дає великий прибуток. Я колись фотографував весілля, був один з самих дорожчих фотографів, я заробляв дуже багато, тим не менше грошей в мене ніколи не було. Обладнання, апаратура тягнула гроші дуже сильно і потужно. Ну, на життя хватало. Зараз я менше вкладаюся в обладнання, менше заробляю в доларовому еквіваленті, чомусь собі обладнання можу дозволити краще. Тут. Але якщо для себе фотографувати, зараз не обов'язково дуже дорогі фотоапарати. Зараз те, що десять років тому мені би було верх мечтань, зараз робить телефон.
Насправді так.
Насправді так.
До речі, так.
Тут, ну, телефон — це дуже така обрізана версія фотогра... фотоапарата, звичайно. Колега, хто фотографує, той скаже, той знає. Але, тим не менше, якість зображення можна зробити дуже достойно. Якщо хобі. Так що тут питання таке відносне. Ну, люди фотографують телефоном і заробляють гроші теж.
Ну, до речі, так, є ж е, стиль окремий, суто, ну, така фотографія з телефону, і теж вони, да, доволі популярні.
Таке буває.
Ви згадали весілля. Значить, у мене теж е, з колегами, до речі, з, зі знайомими були різні розмови щодо весіль. Е, є, які принципово не фотографують весілля, ну, тобто це от... Е, напевно, це, можливо, їх якось, знаєте, применшує або, ну, не, не є, ну, вважають чимось негідним це все. І вони просто, ну, фотографують те, що їм подобається. Як тут тоді обрати, знаєте, така межа між, ну, треба прожити, якби, і, тобто, тобі треба на, на щось купувати їсти, якось платити комунальні послуги і, власне, мистецтво. От, е, взагалі весілля можна фотографувати якось з мистецького боку? Чи взагалі весілля, дні народження, там, не знаю, хрестини – це окремий такий жанр, і воно е, не дотичне до творчості і до мистецької, е, до мистецького середовища?
Чому? Я, наприклад, колись були в мене періоди, коли я приходив з весілля, приходиш зранку втомлений вже так вночі, приходиш додому, ледве ноги тянеш. Але такий, мені ще й за це гроші заплатили. Чесно, я отримав дуже сумасшедше задоволення від тої роботи, особливо коли знаходив контакт з моделями, з замовником, коли був хороший контакт, хороші люди. Чому це не творчість?
О, треба шукати клієнтів під себе, бо фотографувати застілля це, ну, це не творчість, це навіть не ремесло, це, ну, я не знаю, це так як похорон фотографувати. Ну, блін. Але весілля – це дуже хороший момент в житті людини, який варто показувати і показувати красиво. І є дуже, є, зараз дуже багато фотографів, є. Львів'яни дуже гарні роблять фотографії весільні. Наскільки красиві, реально художні твори. Там мистецькі твори, які можна реально посилати на міжнародні виставки, вони будуть заробляти, брати нагороди міжнародні. Це, чому це не творчість? Питання, як ми до цього, до цього ставимося. Звичайно, якщо мені це не подобається, я це не знімаю. Принципово чи не принципово, і таких людей багато, їхня позиція. Правильно, якщо він хороший пейзажист, то він тобі весілля, можливо, і не відзніме. У нас воно Орест Лижечка має стільки нагород, що він на тачку всі не поскладає, міжнародні, до речі. А весілля він не фотографує. Він репортер, він в газеті працював, він жанр, жанровик, він жанрові фотографії робить. Весілля не фотографував ніколи, там десь хтось там попросить чуть-чуть збоку.
Для своїх.
Не для своїх, для тих, що <laughs> дуже заставляють.
Ну, в нас просто ще були випадки, коли е, ми своїх друзів, фотографів, просто просили, ну, тому що ми друзі, і це був такий, ну, подарунок, скажімо, е, така послуга фотографувати. Бо, е, знову ж таки, да, ви правильно говорите, хтось фотографує пейзаж, і в нього це виходить, або хтось робить портрети, ну, а хтось вміє фотографувати круто весілля. Е, у мене, напевно, теж таке про весілля уявлення, знаєте, чомусь я згадую ці весілля там дев'яностих, де ще були перші камери, і оцей, ну, відвертий треш, який відбувався, <laughs> і я ж, чесно, не хотіла.
Наречена на руці.
Да, <laughs> зокрема.
Для... У мене були періоди в житті, коли я от принципово я казала, я не буду ніколи знімати весілля, а потім зі мною сталася подія, яку я потім для себе називала режим Галі в собі включити, і я стала знімати весілля і все. Це зі мною була моя колега, фотограф, вона вирішила попрактикуватись, познімати в пологовому будинку мене.
О.
І вона каже, давай я тебе познімаю. А у мене мав бути кесарів розтин. Я кажу, ну, ну в пологовому там в залі ні. А вона каже, давай після, давай за пару днів, ти, ти ніколи така не будеш. Я кажу, і вона мене набирає, я вже в пологовому, все там пройшло, а я така втомлена, мене рознесло, я собі не подобаюся, у мене якісь там ноги набряклі. Ну, Галя, ну, ну щось вона там поклацала, я, чесно кажучи, не, не була задоволена зйомкою. Потім через рік, коли я це переглядала, я побачила себе Блін, настільки тонкою, та, так, такою, якою я не була ніколи. І дитина, яка змінилась, як казала Галя, там за тиждень. Тобто вона, вона постійно мені казала: Галя, давай піймаємо цей момент. І ми його таки піймали, нам вдалося. І потім, коли мені казали, давай знімати комерцію якусь, я в собі включала режим Галі, налаштовувалась на те, що дуже, дуже важливий цей момент для людей, яких я знімаю, і старалась цей момент якось піймати, їх зафіксувати. Тому, ну, для мене це вже не, не щось, щоб я ніколи не робила. Ну, трошки змінилося ставлення.
А ми на попередньому артоці, в нас був артток в Ярмолинцях, теж говорили про фотографію, і е, був такий момент, що м, дівчата фотографині, вони кажуть, що фотографія для них, ну, власне, як фотографа мета, показати жінку, зокрема, красивою, ну, в будь-якому моменті. І от, е, щоб жінка змогла себе полюбити на цій фотографії, ну, і, власне, після фотосесії. І, знаєте, от говорите про пологовий будинок, мені здається, це, ну, тобто, уже для жінки більше, якби, любові і е, такої духовності, напевно, не існує. Ну, це вже максимум, який вона може видати. І це прям так круто, що у вас такий от досвід е, з фотографії саме в пологовому. У мене якраз, е, не знаю чому, якимось дивним чином алгоритми Фейсбуку мені декілька разів підсовували такі відоси, знаєте, з пологових, з Рівненського, ще з якогось, де там прям такий коротенький репортаж був. Е, ясно, що якщо ти абстрактно це дивишся, ти не заглиблюєшся, ти е, так трошки вимикаєш емпатію і е, вимикаєш цей, ну, суто жіноче таке співпереживання, то воно так прям круто виглядає, ну прям дуже круто. Е, і мені здається, що да, от, це дуже класно, що у вас такий досвід є, і що люди про нього, можуть про нього почути, і, можливо, теж хтось захоче собі таку фотосесію.
Угу. Ну, наприклад, так.
Да, бо це, ну, це, це вже інший рівень, це прям, напевно, і виклик для самого фотографа. А в мене таке питання теж про, про виклики, напевно, про те, як фотографія змінює наше ставлення до дійсності, і, зокрема, до війни. І взагалі, чи змінює вона щось в нашому житті от саме зараз? Яка роль фотографа під час війни?
А, ну, вона дозволяє світу побачити те, що відбувається. Це головна місія, мені здається, військової фотографії. І мені, взагалі, на мою думку, це найкрутіше, що може бути в фотографії, це військова фотографія. Це дуже складна професія, і, звісно, фотограф не може, так каже, що фотограф має абстрагуватись, дивитись через об'єктив і беземоційно в цьому прийма, ну, знімати, проводити зйомку.
Робити свою роботу.
Так. Але мені здається, що це неможливо. От особисто мені, я не знімала війну, у мене такого досвіду не було. Незважаючи на те, що все життя мріяла бути воєнкором, коли почалось повномасштабне вторгнення, я виїхала.
І у мене такого досвіду не було, але є фотографи, за якими я спостерігаю, в тому числі харківські, якими я захоплююсь. Я бачу, як вони це через себе пропускають, і мені здається, що коли фотограф перестає відчувати емоції, він, як митець, напевно, ну, десь закінчується. Не буває беземоційної зйомки. Ну, і те, що вони роблять, те ж, світлини, які потім робить світ, на які потім дивиться світ, це дуже велика місія, ну, на мій погляд, дуже велика робота. І це на щось впливає, це впливає на зелені коридори, це впливає на якісь рішення десь, де немає можливості побачити цю війну. Ну, це дуже велика місія, напевно.
Це, очевидно, впливає дуже сильно. Візуальне зображення, воно впливає. Скільки букв не пишіть на папері, воно цього не передасть, що передасть зображення. Але я хочу трошки про інше сказати. Я знімав репортажі, ми з Іриною мали таку нагоду, робили один репортаж ще далеко до одинадцятий-дванадцятий рік, у нас цигани жили на смітнику.
Угу.
Ми зробили дуже широку серію робіт, які мали нагороди, які в Чорткові не експонувалися. Чому? Бо ми сказали, що ми, якщо це будемо показувати в Чорткові, ми нашкодимо тим людям. Тобто це відповідальність, крім того всього. Дуже велика відповідальність. Фотограф чітко має. В будь-якому випадку він мусить це пере, перепустити через себе, через, емо, через емоцію. Тоді буде якісна фотографія хороша, вона буде чіпати інших. Вміти передати свою емоцію через кадр – це дуже важко, це люди вчаться роками. А в декого виходить інтуїтивно. Є такі люди, які не вміють фотографувати, але сфотографують і передають свою емоцію. Але ще тим менше треба знати, чи варто ту фотографію десь показувати, чи не варто, бо іноді та фотографія може нашкодити. Я не говорю про прямі заборони, там, прильоти і так далі, ті офіційні речі, які. Але є такі речі, які, в принципі, можуть нанести шкоди на трошки іншому рівні. Не на прямі військові загрози, це військова журналістика, там дуже багато обмежень і дуже серйозної штуки. У мене є знайомі, які журналісти. У мене син воює зараз, він сам журналіст, він фотографує, ну так, зсередини, з окопа. Але тих фотографій він не дуже сильно виставляє, бо є речі. Він під Покровськом був, то вже через два місяці після того, як вони звідти вийшли, він вже дещо там опублікував, але не все. Ну, тобто є відповідальність, треба розуміти. Він в сорок сьомій бригаді, йому дозволяють фотографувати, публікувати, бо розуміють, що він знає, що можна, що не можна. Тут теж багато.
Ну, бо він професіонал, він вже йому довіряють.
Так, він журналіст, все-таки.
А як ставитись взагалі до соціальних проєктів? Е, зараз уже більше, е, стає фотографів, які роблять такі фотосесії для військових з пораненнями, з ампутаціями. Е, як взагалі от такі зйомки впливають на нас і на мистецтво?
Будь-яка зйомка може бути мистецькою або не мистецькою, це не залежить, мені здається, від тематики, це від, від майстерності самого фотографа, напевно. Але я вважаю, що це необхідно, тому що це частка, частина нашої реальності. Це те, що відбувається з нашим суспільством, реальність, яку люди мають бачити. І є такий момент, напевно, психологічний, коли люди бачать людину з пораненнями, з протезами, вони намагаються відвести погляд. Є таке. І комусь соромно, комусь не хочеться цього торкатись психологічно. І мені здається, що на цьому, на фотографії теж треба наголошувати, що це, це реальність, це відбувається, і це е, одна з правд, яку треба прийняти. Напевно, це дуже важливі речі, вони мають бути.
Головне, щоб ці речі не переходили в сферу епатажу.
Ну, так, так, не, це не хайп має бути.
Іноді починають... Це має бути ідейність все-таки, але ці речі однозначно треба показувати, бо ми тут в Україні, ми так чи інакше ми стикаємося з цими речами. Ми знаємо, ми особисто багатьох людей знаємо, ми багатьох знали, які вже пішли від нас і через війну. А виїдьте через кордон, Польща. Я був ще до вторгнення повномасштабного, я був півроку в Швеції. Там люди не, поняття не мають, що таке Україна, що тут робиться.
Бо для них це дуже далеко десь.
Е, ми з кумом були зі шведами, спілкувалися, був випадок, що вони розпитувалися, розкажіть. А бо вони щось там... Україна, Росія, для них то якісь дуже об'єднані речі. Так, пост, пострадянський простір – це все Росія. Ми розказали, ні, ні, Україна – то трошки інша держава. Там на Донбасі в нас є проблеми, нас захопили, ми йому провели таку політінформацію. Йому було цікаво, але він того, вони того не знають. Пересічні громадяни дуже часто не знають. І це треба їм доносити, показувати, коли людина... Е, в нас люди відводять від людини на протезі очі, там ще щось. Там вони до таких речей якось більш толерантно ставляться, вони до цього нормально. Але коли вони будуть бачити молодих людей на протезах, дітей, ну, дітей, молодих людей військових.
Дітей. Мгм.
Це молоді хлопці. Якщо вони побачать і вони будуть розуміти, що ця людина захищала свою країну, і в неї таке сталося, вони трошки-трошки будуть по-іншому думати. Бо вони не відчувають тої загрози від Росії взагалі. Ще Швеція, ще так менше більше, там Фінляндія, вони то. А Центральна Європа мало ймовірно.
І це треба показувати, і це, це той напрямок, в якому ми маємо працювати.
Ну, для нас це так велика місія, щоб були українці, та, власне, просто люди за кордоном, які допомагатимуть, ну, розказувати про нас і от показувати, ну, зокрема, через фотографію це все. Бо, е, да, ви правильно говорите, що для більшості європейців війна, вона дуже далеко, і взагалі навряд чи хтось, багато хто може показати на карті, де знаходиться взагалі Україна.
Це той випадок психологічний, коли емпатія, коли е, до близької людини, коли ти особисто знайомі, емпатія більша, ніж до людини, якої ти взагалі не знаєш. А якщо нашу країну населення іншої країни не знає, емпатія менше. Якщо вони будуть більше з нами знайомі, вони більше будуть спів, спів, співчувати і співпереживати нам.
Таке питання, можливо, ви думали чи ні, але я мушу спитати, чи є у вас зараз якісь такі творчі плани, знаєте, можливо, соціальні проєкти, які ви хочете реалізувати, або вже чимось займаєтеся таким корисним для українців?
Поки що ці всі проекти чуть-чуть якось не пов'язуються наразі з фотографією. Якісь такі, ну,
Поки ще не дозріли плани.
поки що таких планів через фотографію, поки що ще таких планів немає наразі.
Я сподіваюся, вони будуть.
Я теж думаю.
Я теж не маю. Єдине, що мене тут, коли ми переїхали на Тернопільщину, ми стали дуже багато мандрувати з спелеоклубом по різним селам, і я там знаходила такі хатинки, які вже помирають, і я чомусь стала їх фотографувати. Не знаю, чи можна це назвати творчим проєктом, але я збираю такі е, помираючі села і помираючі хатки в селах. Поки не знаю навіщо, поки в мене немає такої якоїсь концепції творчої цього. Але от, ну, таке роблю.
Я думаю, це круто, бо багато хто, наприклад, любить фотографувати вікна або якісь частини будинків, бо от в них все одно є якась така автентична особливість, і потім, ну, ці будинки мають бути зруйновані, ну, власне, ми знаємо, як це робиться, чи, чи часом, чи росіянами, але вони можуть зникнути, а от такі фотографії потім можуть допомогти якось, ну, мати уявлення. А в мене є ще одне останнє питання таке. Фотографами народжуються чи ними стають?
Е, напевно, стають, я думаю, тому що це вибір. Ми завжди обираємо шлях, яким ми йдемо. Ми можемо народжуватись в контексті. Наприклад, я народилась, у мене папа був фотографом. Я була з дитинства в цій магії проявлення В закритій ванній кімнаті, ці червоні вогники, і мама, яка тарабанить туди, там, а ви скоро, ви скоро, тому що у нас була така маленька квартира однокімнатна, там була спільна ванна і туалет, <laughs> і вона постійно тарабанила. У нього, відповідно, були друзі-фотографи, з якими я теж я чула якісь розмови, потім я стала працювати журналістом, ну, теж опинилась в оточенні фотографів. Напевно, це якось вело, але ну, до того має бути потяг, і все одно це має бути вибір. Так, що прям сказати, що людина народилась, не розвивала талант, не вчилась, не, не накопичувала якісь знання, а просто стала крутим фотографом, я не думаю, що так може бути. Як в будь-якій професії не можна стати крутим фахівцем без того, що ти працюєш над цим.
Я переб'ю, ця людина народилася фотографом.
<laughs>
У мене син народився фотографом. Чому? Бо він з... в памперсах бігав по фотолабораторії, реально, в прямому смислі цього слова. І він, в нього шансів не було.
Стати кимось іншим.
Ну, о, там ще один, так, теж фотограф, народився фотографом, тато фотограф. А я став фотографом через лінь.
Прикольно.
Так, я дуже лінивий. Я був таким маленьким, я казав, що я буду художником. Але то ж художником, то ж треба малювати, треба усидчивість, то ж малювати, треба вчитися малювати. Мені було ліньки, я навчився фотографувати. Ну, мабуть, так.
Це дуже, напевно, цікавий досвід, бо, ну, теж з усіх розмов всі говорять, що фотографами стають, бо це, власне, професія. Та ви класно сказали, що бути фотографом – це вибір. Це от прям треба виносити десь цитатою. Але, да, як пан Олег говорить, що ви народилися фотографом, а пан е, Олег ним став із лінії. Е, да, і це насправді круто, що от ми знаходимо себе в різних професіях, в різному, напевно, вираженні себе. Е, ну і, власне, мотивуємо своїх дітей і людей навколо теж чимось хорошим займатися. Це теж важливо.
Моя дочка теж вона зараз займається зйомкою, ніхто не вчив.
Вона народилася фотографом.
Чи зробить вона свій вибір такий,
Так,
То вже друга справа.
то це так.
так, але, власне, якщо дідусь, мама, то шансів теж.
Ні, це є в людини бажа... потреба самовиразитись. Вона стає або фотографом, або художником, або музикантом, в творч... в творчість йде, щоб письменниками стають люди. А є люди, яким такої яскравої самовираженості не треба. Ну, і тоді людина робить вибір, коли потреба десь себе виразити, чи я стану художником, чи я музикантом стану, чи фотографом. Співаю я погано, мені малювати, і починаю туди вкладати більше зусиль. Це такий несвідомий вибір, але це вибір, то я тут погоджуюсь на сто процентів.
Ну і думаю, на цьому виборі ми ставимо такі великі три крапки і будемо продовжувати далі, будемо вибирати щось інше. <laughs> Я дуже дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, вона була змістовною і було дуже тепло і круто, що ми поговорили про фотографію, бо для нас, напевно, фотографія – це один із найулюбленіших видів мистецтва. Дякую.
Дякую.